Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Столиця країни-агресора Росії Москва не прикрита системою ППО. Деякі ЗРК встановлені на дахах будівель лише для того, щоб убезпечити владу. Однак так званого купола над Москвою немає і бути не може. Про це заявив військовий експерт полковник Роман Світан в інтерв'ю на телеканалі «Прямий». За його словами, РФ просто немає стільки систем ППО, щоб закрити Москву. І ті, які встановлені, ЗРК «Панцир» працюють в радіусі 20 кілометрів. Якщо нас зараз слухають москвичі, то вони посивіють. Москва не закрита куполом. І ніколи не було нічого закрито в Росії. Свого часу було три системи ППО Москви. ППО краєм чіпляло навіть Україну. В Конотопському районі проходило, там стояли системи ППО і вони прикривали. Ці три рівні ППО, вони прикривали Москву. І то це був не купол, вони з одного боку тільки закривали. В основному із заходу, тобто з усіх боків вона була відкрита, розповів Світан. За його словами, більшу частину ППО РФ відправила на фронт. Неможливо Москву цими системами, які є у росіян, повністю перекрити, у неї їх уже не вистачає. Вони їх відправили на фронт, там вони потрібніші, принаймні, додав експерт. Також він детально розповів про роботу ЗРК «Панцир», наголосивши, що це ефективна система. Сам собою «Панцир» – це така дійсно кишенькова система ППО. У неї радіус 20 км, вона 20 км досить непогано працює навіть в автоматичному режимі. Її просто на автомат можна ставити, і вона буде збивати все, що ворушиться. Там спеціальна система далекоміра стоїть і починає визначати ціль. Тобто треба, щоб кулька рухалася. Треба, щоб вітер поніс кульку на цей панцир, і тоді він її відпрацює, зазначив Світан. Полковник додав, що залежно від модифікації ЗРК заряджений одразу кількома ракетами. У нього дуже швидко відбувається перезарядка та хороша оглядовість у локатора. Але коли система почне працювати, то в радіусі 20 кілометрів буде збито все, що рухається і впаде на голову. Але про це Путін не думає, він хоче тільки своє тільце прикрити. А Москва не прикрита системою ППО, і вони не зможуть її прикрити. Тобто у них не буде такої кількості, щоб закрити Москву і тим більше виконати оборону, резюмував Світан. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.